І у нас на зв'язку Марія Максакова, оперна співачка з унікальної зіркової родини, прима Гелікон опери і Маріїнського театру, колишня депутатка Держдуми. З 2016 року проживає в Україні. Крім концертної діяльності, ще викладає вокал, створила єдиний в Україні віртуальний благодійний фонд підтримки обдарованих дітей та соціальну мережу для музикантів MASHA MUSIC, написала дитячу казку, веде ютуб-канал, зокрема програму «Дороговказ. Контрнаступ». Не забувайте підписуватись, а поки ми запрошуємо пані Марію до нас в гості.
Вітаємо вас в нашій студії. Раді бачити.
Взаємно, дуже рада вас бачити і гарно дякую за всі ваші теплі слова.
Ви нас здивували своєю українською мовою, тому немає питань, чи розумієте ви українську мову, чи ні, ви на ній говорите.
Вау, красиво! <laughs> Справжня українка.
Давайте поговоримо про політичну еліту Росії. Ви її добре знаєте, бо за пару останніх тижнів, здається, Путін зробив ну просто все, щоб зруйнувати оцей суспільний договір, який був між звичайними росіянами і елітою. Ну саме про те, що еліта краде, а росіяни живуть як хочуть, і там майже їх світи не пересікаються. А тепер разом з цим мені здається, що Путін ще й руйнує повністю домовленість з елітами, бо еліти також мали там певні привілеї для того, щоб, наприклад, жити за кордоном, тільки повертаючись в Росію, навчати там дітей. А ось це все після мобілізації рухнуло. Чи насправді це так, як ви вважаєте?
От дивіться, я би хотіла вам сказати, що в вашій преамбулі, коли ви сказали, що одні крадуть, а інші просто, ну, нібито спостерігають, як крадуть інші, мені здається, що там вся система налаштована таким чином, що або ти крадеш, або в тебе нічого в житті не буде, ну, просто получатися. Тобто вони, розумієте, всі налаштовані якось пробратися до тої системи. Там навіть говорили такі жарти в свій час, що хто, ну, той міліціонер, він стає міліціонером раптово, він змінюється і стає частиною системи. Розумієте, це одразу тобто вони всі такі, просто комусь, як вони вважають, більш повезло в житті, і він потрапив ближче до грошей, до крадівок, а до бюджету, кажемо, а іншим повезло менше, тому вони намагаються туди пробратися, але, ну, не всі можуть впоратися з цим. Це по-перше. Тобто я маю на увазі, що ніхто ну, в загальносуспільної думки не має думці. Немає такого, що хтось, знаєте, порицає чи там, ну, якісь, знаєте, з незадоволенням розповідає, що там хтось щось вкрав, то всі кажуть: так, а ти чого дивився, мав би красти так само. От це от різниця між цивілізованими країнами і от цим дикунством, в якому живуть росіяни. Але от то, що ви сказали, що він порушив навіть оці домовленості, такі, скажімо, приховані. Навіть гірше, я вам скажу, такого, як зараз, ще не було ніколи. Це є така його примха, чого він це вирішив робити, чого він такий людожер. Його оточення, у принципі, по великому рахунку, ну, не робить ніякого спротиву. Тобто він робить, що він хоче, і видається так, що всі поряд з ним ніби згодні з цими процесами. А що стосується тих, хто в кінці іде на війну, то це ж тільки оці діти або там батьки ті, хто не зміг уникнути оцієї мобілізації. Тобто це вперше в історію, навіть Друга світова, навіть от верхівка от тої радянської влади, все одне всі йшли в бій. Діти оцих, вибачте, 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 це в мене діти оцих ну, керівників, навіть Сталіна, ну, всіх, вони воювали. Зараз ми маємо зовсім іншу картинку. Зараз воюють ті, хто не може уникнути от таких подій в своєму житті. Це означає, що за його примхи, але знаєте, як сказати, за примхи от всієї той верхівці мають воювати оці бідні. І мені здається, що такого ще не було, розумієте, це є гірш, ніж раби. Це вже якась така каста, яка просто йде, ну, у стані гарматного м'яса. Тобто це не рахується за людину взагалі, так я розумію, бо йому байдуже, чи це буде 50 тисяч, чи 100, чи 200. Я маю на увазі загиблих. То це означає, що між ними дійсно втрачений зв'язок. І я сподіваюся, що саме це відношення приведе до того, що все ж таки бунт буде.
Так, ми його точно дочекаємося. Перш ніж поставити ще одне запитання, не можу не сказати вам дякуємо за вашу українську мову, що відповідаєте нам саме українською мовою. Навіть не всі українці можуть так говорити, тож дуже-дуже-дуже вам вдячні. А якщо дозволите, Марія, особисте питання. Ви ж з дуже інтелігентної родини, ваша мама відома актриса, ваша бабуся також Марія Максакова, вона оперна співачка, і під час Другої світової війни вона ж виступала перед солдатами Червоної армії. Всі ми це бачили, знаємо з хронік. І можемо тільки собі уявити, хто був вашими гостями, хто був вхожий до вашої родини. І ви колись так само були частиною російської еліти, це також всі знають. І от як таке могло статися, що ота сама російська еліта, яка все розуміє, яка все бачить, і от вона як мінімум мовчазною згодою підтримує напад на Україну. От як ви гадаєте?
Ой, знаєте, я дуже розчарована, але навіть не зараз. Я відчула на себе це вже протягом останніх, ну, майже вже сьомий рік пішов, тобто 6 років. Тож вони і тоді аплодували і, знаєте, з оплесками зустрічали всі, ну, як сказати, спочатку це було горе, коли був вбитим мій чоловік. Потім вони почали ну, знущатися наді мною тим, що вони вкрали одне за іншим, тобто все майно, яке мені належало тоді, ну, в Російській Федерації. І вони це робили протягом років, потім ще мій тато помер. І, до речі, я хотіла сказати, що ну, більшість часу мене виховував тато і оточення тато. А тато, він громадянин Німеччини, він приїхав з західної частини Німеччини, з Баварії, з Мюнхена. Тобто я сприймалась завжди як інородне тіло для них. Я не була такою, знаєте, рідною частиною ніколи. Тож я просто своєю працею звикла додавати, що я варта чогось. Навіть моя ну, власна мама, все одне вона відносилась до нас обох трохи, знаєте, стримано, скажімо так. Вона любила свого сина від першого шлюбу, а до мене вона відносилась дуже холодно, не втручалася, ну, по великому рахунку, до там того, як я стала вже підлітком, до мого виховання, це до кращого, як я зараз бачу, бо я цих навіть, як сказати, шаблонів мислення не маю. І от ви кажете, що з ними сталося, чого вони такі байдужі і мовчазні. Я думаю, що вони завжди всім брехали. Все, що вони ну, назовні видавали у вигляді своїх там фільмів, у вигляді поезії або, я знаю, ну, будь-якого мистецтва, це все ж таки було показово. Навіть ті, хто це робили нібито в якості дисидентів, от кажімо, Пастернак, він був в житті дуже таким, знаєте, ну, пристосуванцем, але він писав такі принципові і дуже гарні вірші. Тобто вони видавали одне, самі жили ну, таким, знаєте, між крапельками. Може бути дійсно, що з того, що вони перелякані ще з 30-х років цими репресіями, але як не крути, вони не щирі були навіть всі ці часи. Тобто для них це нормально, така мімікрія. Вони не відчувають. Розумієте, як би людина, наприклад, моя мама, відчувала той біль, який відчуваємо зараз ми, вона так само є, у принципі, дитиною війни, як зараз мій син Іванко. Він разом зі мною, звичайно, вже всі роки в Україні, але останні 7 місяців він постійно чує повітряну тривогу. Звичайно, що перші місяці він хвилювався з цього приводу. І моя мама, я думала, мала би хоча б подзвонити і зацікавитися, як справи, як Ваня переносить це все. Але ви розумієте, що вони жодного разу навіть не піддзвонили. Ані моя мама, ані мої діти, якому вже старшому пішов 19-й рік. Це вже той вік, коли людина має, в принципі, трохи віддавати себе, ну, як сказати, трохи розуміти, що він робить взагалі. Тож вони, це суто родина, кажемо, так? Це нібито люди, які мали би поцікавитись моїм життям. Вони взагалі проігнорували це все, вони пограбували мене достатньо успішно, і зараз вони, я навіть не знаю, чим вони зараз тішаться, бо процес наших шляхів остаточно розійшовся. Я зараз вам розповідаю, як вони себе поводять, але я мушу зізнатися, що мені це вже байдуже. В мене немає нічого всередині, де б я очікувала ще від них якогось співчуття. Більш того, для мене це вже було принизливо навіть. Я не хочу не чути, ані знати нічого про них. І я думаю, що це ті думки, які відчувають загалом зараз більшість українців стосовно своїх колишніх знайомих у Російській Федерації, які Замість того, щоб вийти на площу, коли це все сталося, наприклад, 6 березня, і зупинити кроваву агресію, просто мовчки чекають, навіть я не знаю чого. Зараз війна майже вже прийшла в їх дім. Вони зруйнували свою економіку, вони зруйнували все своє майбутнє остаточно. І зараз я думаю, що, ну, хтось вже може і переляканий цим процесом, бо вони не дуже прямують до мобілізації, як то кажуть, ну, не уникають того. Але я думаю, що з часом і з невеликим часом, протягом декількох місяців, це дійде вже остаточно до всіх, хто там є. Це значить, що вони просто програли, і їх оця фальшива стратегія мислення, коли вони брешуть навколо себе всім і себе, і своєму оточенню, означає, що вона не спрацювала. І зараз вони просто програли. Програли, знаєте, стратегічно і тактично, і будь-як. Тому, знаєте, мені подобається, коли ми кажемо, незалежно від того, що роблять вони, взагалі, що вони кажуть, що вони роблять, це не має значення, бо Україна йде своїм шляхом, вона перемагає, по-перше, на полі бою, а далі вже всіма дипломатичними кроками, які є в арсеналі.
Пані Марія, ви особисто знайомі з Путіним. Я ще можу собі уявити, що йому там 50 тисяч положити на полі бою в Україні чи 500 тисяч, ну в нього жодної від цього, ніяких, для нього люди не люди, а просто якісь там числа. Я ще можу собі, не дуже звичайно, але уявити, що Путіну його особисте життя небагато що значить, ну він вже людина похилого віку, можливо, він там щось собі думає, що треба залишити якось там по собі якийсь там величезний пам'ятник чи досягнення, але судячи з того, як він переймається щодо власної безпеки, ну, шанси на це є, але невеликі. Але в нього є жінки, є діти, є онуки. Невже він не розуміє, що якщо він почне ядерну війну, то ані дітей в нього, ані жінок, ані онуків, нікого після нього не залишиться?
Я думаю, що все, що він робив, було зроблено задля того, щоб залишитися на своїй посаді у 24-му році. Він так собі це, ну, як би то сказати, уявив, що задля того, щоб там залишитися, ви дивіться, він вже був 4 рази президентом, тобто з перервою на Медведєва. Це було, по-перше, 2 рази, потім він повернувся. Вже на це, ну, зневажаючи того ж Конституцію і так далі, він все ж таки був ще два терміни. І цей четвертий вже по рахунку термін закінчується у 24-му році. Тож для того, щоб залишитися на цій посаді, йому треба переформувати взагалі ту країну. Я думала, що йому вистачить того, що він поєднається, наприклад, з Білорусією. Так, я думала спочатку, що він це буде робити. Але, бачите, його плани, вони якісь, ну, я не знаю, вони непомірні. І він, я не знаю, з чого. От дивіться, для мене це було несподівано. Я думала, що все, що вони роблять, це про крадівки різні. Я не думала, що він буде ризикувати своїм всім оцим награбованим задля якихось загарблень, захоплень і так далі. Але ми ж бачимо, що він це зробив. Тож це означає, що ми трохи всі помилялися в його настроях. Зрозуміло, що головною метою є залишитися при владі, бо він збожеволів на цієї темі. Але ці шляхи, якими він бачив своє збереження тої посади, вони, очевидно, не спрацювали. Чи він це вже зрозумів, чи він ще думає, що він, я не знаю навіть, на що він розраховує, але він все одне зараз, поки що ми бачимо, пробує іти шляхом ескаляції. Сьогодні навіть якісь там він зробив вже, напевно, заяви, я ще не встигла подивитися, але, напевно, він же це зробив. Тобто він розуміє, що це буде мати наслідки. І тут справа в тому, що ви праві, що ну, застосування ядерної зброї ніяк не покращить його умови життєві і не допоможе йому залишитися на посаді після 24-го року. Тож це вже само по собі є, знаєте, як то сказати, ну, це суперечить взагалі його попереднім думкам. Тож я думала завжди, що він в принципі не застосує ядерну зброю. Я так думала от весь той час. Хоча я мушу ну, зізнатися, що я взагалі помилялася. Я думала, що він і не почне повномасштабне вторгнення. Я думала, що він буде лякати всіх до останнього, але не піде на це. Але тут ми знаємо, що він був дезінформований, нібито він розраховував на якусь перемогу протягом 3 днів. Зрозуміло, що тут він помилився, і Чи він розуміє, наскільки глибоко він помилився, чи ні, я не знаю. Але я думаю, що сьогодні вже він знає новини про те, що його окупанти в оточенні знаходяться у Лімані. І думаю, що ці новини, він нібито сам керує зараз вже військовим процесом, тобто він збожеволів і тут, він вважає, що він краще за інших розуміє навіть військову справу. І я думаю, що це просто його фінал. Ми зараз просто бачимо, як все, що він думав, він має коригувати свої дії вже, знаєте, вже по дорозі. Тобто спочатку він це робить для одного, далі це не, ну, виглядає неможливим, ці досягнення, він іде іншим, трохи повертає в інший бок, потім в інший. І зараз він вже почав от такий рух, знаєте, петляючий. І я думаю, що це означає, що навколо нього люди, не тільки ми, але всі бачать, що він, ну, просто ці цілі, ту мету, яку він поставив перед ними і також перед собою, він не здатний досягнути. А вони там слабких і програючих не люблять, вони дикуни, і вони все роблять. Ну, то, що от Акело промахнувся, ця знаменита фраза, і він знає, що якщо всі зрозуміють, а я думаю, що зараз зрозуміли вже всі, що саме це трапилося, я думаю, що і в оточенні, і всередині взагалі росіян вже обурення такого рівня, що він, в принципі, ну, не зможе провести ніякі для себе корисні кроки політичні. І я думаю, що, ну, знаєте, ми просто живемо при от такому моменті, коли ми бачимо фінал не тільки, власне, Путіна, а взагалі от всієї російської, радянської, от той ординської, я не знаю вже якої імперії. І я думаю, що нам головне не зупинятися і добивати того Левіафана. Навіть не дуже думаючи про те, що там відчуває той їх, як його сказати, вождь, як це буде, вибачте, забула слово,
Що ви маєте на увазі?
вождь,
Ну, так і можна сказати.
вантажок.
Так, або ватажок можна казати, так.
Вантажок.
Так. Пані Марія, я ще хочу вас запитати щодо загадкової російської душі, як це прийнято говорити в Росії, руська душа. От у нас, українців, звичайно, виникає велике питання, і ми вже ж міряємо по собі, тому що, як і всі зазвичай.
Коли українці вийшли на мітинг, наприклад, в 13-му році, і їх почав лупцювати Беркут, то українці всі разом дали відсіч. Ми знаємо це все про історію саме Революції Гідності. Росіяни ж мовчать. Хоча ні, не мовчать, може вийти якісь зовсім молоденькі люди, дівчатка, хлопчики чи бабуся та з блокадного Ленінграду. Пам'ятаєте цю світлину, ви точно її бачили, вона облетіла весь світ з плакатом старесенька бабуся, яка казала «ні війні». І от, в принципі, на цьому і обмежується. От мені от цікаво, чому росіяни мовчать? Почему русская душа молчит? Поясніть нам про неї, будь ласка. От розтлумачте, ви, як творча людина, ви точно знаєте.
Ну, я не є таким великим спеціалістом по той душі, бо я ще раз кажу, що виховував мене тато, він був з Федеративної Республіки Німеччина і західної її частини. І взагалі всі його оточення, і ті, хто виховували мене, вони були або німкенями, або, ну, коротше кажучи, моя мама не втручалася в цей процес, тому я, ну, не змогла дізнатися, що саме стосується цієї душі, коли я була ще, от, знаєте, в такому віці, коли це має бути зрозумілим. Я побачила це все вже, знаєте, і школа, до речі, в яку я пішла, Центральна музична школа, вона ж така, ну, як вам сказати, зовсім не типова для, і тоді це ще був Радянський Союз, далі вже Росія, але це все не типово, бо ми там, як, знаєте, на кшталт Олімпійського резерву постійно сиділи я за фортепіано, інші за іншими інструментами. І взагалі, коли вчиться дитина глибоко музиці, по-перше, вона вчить західноєвропейську культуру. Це, ну, цього не уникнути, бо це база. Російська імперія небагато чого додала до цієї загальноєвропейської культури, і вона додала тільки після вже... Ви тут? Бо я вас не чую.
Так, ми тут, так, да.
Так, ми просто уважно вас слухаємо.
А вона це все додала після 19 століття, а до того впливу ніякого, в принципі, на загальну світову цивілізаційну культуру західноєвропейську вона не мала. Тож я, в принципі, познайомилась, скажімо так, з моєю власною мамою тільки коли оці квартири порівнялися, бо я жила на третьому поверсі, а я на другому, я навіть до десь 12 років майже не бачила. Тож, коли я з нею познайомилась, я вже була, ну, сформованою людиною, і вона вже до мене відносилася, знаєте, якось так, ну, трохи дистанційно. Вона, ну, не була зі мною остаточно щира. І вона робила вигляд такий завжди, от що в неї вона проти радянської влади була завжди, що вона такий нібито дисидент, в неї на кухні завжди був портрет Сахарова і так далі. Я розумію, що це все було, як я зараз думаю, все ж таки виставою для всіх і для мене також. Бо якби це було щиро, то зараз би вона, напевно, мені дзвонила, обривала би телефон і пропонувала би допомогу. Але оскільки цього не робиться, я думаю, що вона є продуктом тої радянської влади, і навіть не знаю, наскільки вона була близько і навіть всередині всієї тої системи, навіть їй дозволили ну, вийти заміж за громадянина Західної Німеччини, то це означає, що вона мала якісь привілеї, яких не мали інші. Тож я не можу вам розповісти, що там у них всередині. Мені здається, що там душі немає. Коли вони кажуть про якусь загадковість, це є депресивна така модель існування. Вони додають себе в першу чергу і потім всьому світові, що, знаєте, суетливо рухатися безглуздо, бо ми всі помремо колись. Тож вони живуть абсолютно от в цих жахливих умовах, дехто не має взагалі ніяких ну, цих цивілізаційних здобутків, тобто в них у третини, здається, населення туалет на вулиці, і вони не мають навіть газифікації, незважаючи на те, що вони є головними постачальниками того газу в Європі. Тож вся загадковість, вона, знаєте, напевно, ну як сказати, таємниця ця знаходиться десь у кінці бутилки з горілкою, і там вони от в своєму дикунстві стають більш відвертими. А так вони, ну, не розвинуті, інфантільні. Вони відстають від цивілізаційного руху на 200-300 років. Тож для того, щоб зрозуміти їх, ми повинні зараз подивитися, що було в Європі, ну, певно, що під час середньовіччя, під часи, коли ще, знаєте, ну, обскурентні оці думки, ну, як сказати, взагалі темні, темні часи. Я думаю, що вони зараз по своєму розвитку знаходяться саме от в цих часах, нічого не зрушилось. Вони, розумієте, вони недорозвинуті, тому там немає загадки. Так само немає загадки у Путіна. Хтось думає, що він якийсь там стриманий, що він такий вольовий. А це означає все, от те, що він такий прохолодний, це означає, що він просто, знаєте, не відчуває, він не має тої емпатії, він якби недорозвинутий до стадії відчуттів. Вони просто, ну, як сказати, Ну, такі рептилії, рептилоїди. І тому вони роблять вигляд інколи, але цей вигляд, коли вони хочуть зробити вигляд, нібито вони теж щось відчувають, воно завжди дуже істерично. У них істерики стосовно їх минулого, вони бачать в майбутньому тільки те саме, що було в їхньому минулому, вони проти будь-якого розвитку, вони, ну, як сказати, обскурентні. І тому там немає загадки особисто для мене. Я думаю, що це просто недорозвиток.